Куди побігла Кеті? Доброго вечора! Це, звісно, я не можу звикнути до того, як ти кажеш, що я вже щас буду йти, що це буде десь через пару годин.
А чого через пару?
Ну, а коли ти казала, що все вже буде тут хвилин п'ять як зарендиться, я вже йду.
Ну, це ж не значить, що хвилин п'ять як зарендиться, і я прям вийшла.
Ну, тож. А я прям повірила, розігріла пиріг. Ну, він розм'як, а тепер вже він знову <laughs> тверденький. Ну, нічого. Все одно смачний.
Де мої тапочки?
Твої тапочки. Бачите, які в неї тапочки? Ото. Ото такі тапочки. <laughs> Да? Собачки такі. Що ти там винюхуєш? Так, ну що, стіл у нас, дивіться. Це печінкова, чи тріска, печінка тріски.
Ух ти.
Це Віка принесла щось таке, мідії і рибку. Ну, це мій пиріг, звісно. То вчора Таня сільодочку приносила. От там у нас сальце, капусточка, цибулька. Ну, в общем, от такий у нас стіл. І будемо ми вечеряти. А що то у нас за банний день? <laughs> Мені написали коментарі. А у вас що, вже равликів немає? Єсть. Ось окупаються. Угу. Більш того скажу, ну тут у мене мох кисне. У мене є ще два отаке, отакі два чуда в мене ще є, дивіться. <laughs> Це, як сказати, як ото кури не ростушки. Так оце равлики не ростушки. Вони, мабуть, будуть такі малесенькі і навряд чи виростуть. От такі в мене є два. Але вони тут чудово себе почувають разом з монстрами. Лазять собі тут в контейнері. Багато не їдять, так що хай собі лазять. У нас сьогодні прибирання. Так, що я хочу сказати? Сьогодні у них свято. Так, все перемито, все чистесенько. Бачите, і бурячок, і кабачок, і, як її там називають, гарбуз. В общем, все в їх є. Їжте на здоров'ячко, і хай вам буде добре. Так що нікуди мої равлики не подівалися. Всі є. Не хвилюйтесь. Усім привіт, всіх зі святом, з Різдвом нарешті. Ой, дуже класне свято, але не класно, що це в такий час, під час цієї нашої страшної війни. Але ж, що б там не було, Різдво таки є Різдво. І ніхто його не відміняв. Ой, сьогодні, Боже, такий, вибачаю, срач в тому тіктокі і, і кругом на этот самый сьомого чи двадцять п'ятого, сьомого чи двадцять п'ятого. Нет, наші бабушки, наші там батьки всі сьомого, це Різдво. Чого причепилися, я не розумію. То католический, то, то католическе Різдво. З якого перепугу? Ну вже я не знаю, вже стільки відкрилося от, от цього всього, коли, де, хто святкував. Ну, в мене бабуся дев'ятсот першого року народження була, царство їй небесне. І що? От вона казала, я не, ну, не знаю, чого вирішили, що сьомого, коли святкували наші мами, наші бабушки, <laughs> всі святкували двадцять п'ятого. А потім вирішили, що от як календар перевернули і все. Я не знаю, я, ну, ну от, от просто вже, от хто не хоче історію там почитати, хто не хоче там вникати. Просто фоточка календаря. От звичайний календарик отого, здається, двадцять четвертого року. Но саме головне, що ну, ми не, ніхто не знає, немає такої дати Христос народився, коли Він народився, немає. Але двадцять, з двадцять четвертого на двадцять п'яте ота зірка, от, ну, день, ніч, народжується, новий рік народжується. Тобто зупинився час отут, отак, день, ніч, і все. І з двадцять п'ятого вже йде, ну, як на прибыль, не, стає день більший, да, там по секундам, по всьому. Но це народження нового року. От і все пояснення. Ось, ось воно. Народження. <laughs> У мене аж глаза вилазять. Я не знаю. Ну, ну, ну як можна до, вообще з людьми? А як починають писати, ми християни, ми хри... ну, там християни эти, Е, Католики нехай там празднують, коли хотять, а ми християни. Вашу мать християні. То ви що? Не їсте, не п'єте, пости притримуєтесь, да? Ви ж... Чи ви, мабуть, першого, гей, загуляли, набухалися, нагулялися, олів'є нажралися, все класно, все чудово, а потім, а потім ще шість днів п'ємо, жремо, доїдаємо те, що їли, а потім Різдво. Ну, де це нормально? Ну, ненормально. Тому весь світ двадцять п'ятого. Я взагалі, знаєте, ото переносять оці, я теж думаю, що ну, там Тетянин день. Ну, <laughs> бо по календарю там його якось десь переносять. Я не знаю, це, це так треба чи так не треба. Ну, я, мені як, от, чесно, от без різниці. От Миколая мені теж більше подобалось дев'ятнадцятого. Але ж я ні з чим це не пов'язую, розумієте? От, ну, ніяк. Ну, мені все одно, в принципі. А от Різдво мені не все равно. Ну, не все равно. От, от дійсно, весь світ святкує Різдво двадцять п'ятого. Нет, причепилися це католики. То що? Хто католики? Греки, хто там? Ну, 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 всі святкують. Ладно. А, я ще до президента додолбалась, що е, этих Ізраїль поздоровив, там якось воно називається. Ну і хорошо, ну і поздоровив. Що, що ви маєте проти? Ой, в общем, цирк. Ой, давай тепер хороше. Значить, ми ж вчора таки ж зібралися, звісно, посидіти. Ну, от давайте почнемо з того, як ми зібралися і хто був. Я вас запрошую подивитися. Всі, всіх зі святом, Віка все знімає, подивитись у неї, бо хазяйка бігає, нічого не встигає.
І то, і то. А, і то, і
І все, вже стіл накритий. Всім добрий вечір.
Добрий, добрий.
От. Я не встигала. Ну, якось воно так спонтанно. І Віка мені: мама, тільки не готуй багато, ну ми ж просто хочемо зібратися, посидіти там, якесь основне блюдо, салатик там, ну, там, ікорка, бутербродики. Ну, ну, ну я ж не можу, розумієте, не можу. У мене як почалось, і те хочу приготувати, і те хочу приготувати. В общем, я нічого не знімала, <laughs> бо мені не було коли, просто не було коли. Але я такий класнючий зробила жульєн. Рецепт препростейший. Я вже роблю другий раз. І мені здається, що той раз, як я робила, я знімала його.
Цей раз взагалі смачний був. Сьогодні Маша. Там вони збираються з друзями, все те саме. Він каже, що приготувати? Ну, у нас там такий общий чат є, я, Віка і Маша. Вона каже, чекаю від бабушки пропозиції, там все. Я їй скидаю рецептик цього жульєна. Вона, ой, клас, і так просто робиться, та, ну, дійсно простий. Віка пише, нічого собі простий, гриби пожарить, і курку одварить, і те порізать, і туди покласти. В общем, довго, це все довго. Говорю, ну, чого довго? Я вам, до речі, зараз розкажу. Тільки ні, не зараз розкажу. Зараз я не можу дочекатися. В мене два дні лежить посилка від Юлі. Я її вже хочу скоріше розпакувати. А чого я не розпаковувала? Бо я чекала двадцять п'ятого, бо я знаю, що там подарунки. А подарунки я хотіла отримати на Різдво. Ну і так вчора ж приходили. Ми так, знаєте, такими невеличкими подаруночками обмінялися теж. Ну, там носочки, там платочки, ну, в общем, отаке. Ну, все одно приємно. В общем, я зараз побіжу, розпакую, з вами разом розпакуємо і покажу, що там у мене в коробочці. Бо Кеті кругом тої коробочки ходить в тридцять три обороти. А зараз вона отут у мене спить під ногами, і я їй нічого не скажу. Піду сама і розпакую. Ось вони, мої подаруночки, з-під ялиночки достала. Так Кеті два дні бігала кругом цієї коробки, нюхала її, обнюхувала, а я не відкриваю і не відкриваю. <laughs> А зараз набігалася, спить і все прозіває. А я ж знаю, що тут <laughs> сто відсотків щось для неї теж є. Щас почну шарудіть, прибіжить. Так. Бачите, яка в мене витримка? Сказала, до Різдва не буду відкривати і не відкриваю. Упаковочка, Юлічка, як завжди. Така вже ж упаковочка. Ой, ой, так, що в нас тут? Що в нас тут? <laughs> Так, так. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Коробочка. Ага, це... Ой, ой, святковий. От такий святковий в мене подаруночок, бачите? Так, коробочка туди. Так, це все туди. А що в нас тут в коробочці? Так.
Ну, <laughs> Юля, як завжди. Ой, Юля, я вже буду митися і перемитися довго. <laughs> Надовго хватить. Дякую. Дуру. Так, отак, вигідна упаковочка. Що в нас тут далі? Ага. Це, я так розумію, пряничок. Пряничок. Зараз зварю каву і спробуємо пряничок. Мені вчора Іра теж пряничок подарила. Зараз покажу. Ось такий. Ось такий у мене пряничок ще є. Так, це одна Ірочка і друга Ірочка. От така святкова. І друга Ірочка. Отакі носочки. Ай, сьогодні у мене подаруночки. Я люблю подаруночки відкривати. Ну, чашка, чашка. Це треба у Віки спитати, їй така подобається чашка. В неї вічно чашок на, на чай не хватає, не, вих... <laughs> не вистачає. Вона мені колись сказала, ну, можеш мені, я кажу, що тобі подарувати? Каже, ну, можеш чашки, а потім, ні-ні-ні, ні, я тільки сама, тому що ніхто не знає, які вона чашки їй треба. Так, але ж далі, далі. Так, що в нас тут далі? Ой, я Юлі масличко, да, масличко, а вона мене вирішила годувати печіночкою. Тріски. Юля, люблю вообще. <laughs> Багато їсти не можна, а мені дуже подобається. Так, ми одна одній <laughs> подарунки тунець. Одна одній подарунки такі, щоб можна було з'їсти. Да? Отам далі. Шоколадки. Шоколадочка. Отака шоколадочка. Отака. І це дуже смачна вообще, обалдеть, яка смачна. Ну, <laughs> з горішками це безпроіграшний варіант. Теж дуже смачна. Так, і що в нас тут іще? Що в нас тут іще? От. Це в нас кава. Так, кава мелена, так? Чи в зернах? Ні, в зернах. Ну, каву навіть відпаковувати зараз не буду, бо ще та є в мене, треба, ну, вона так краще зберігається, коли не відкрита. От такі. Ой, там ще щось є. Ага, <laughs> я думаю, як це нічого немає Катюні? Такого неможливо, щоб, щоб Катюні нічого не було. Єсть. Єсть вкусняшка для Катюні. Ой, це їй точно сподобається. Кеті проспала своє щастя.
<laughs> Зараз розв'яжу. Ой, треба звати Кеті, тому що я подаруночки отримала, а вона все проспала. Зараз позву. Катюня, іди, тут вкусняшка. Не чує, спить. Кеті, тут вкусняшка тобі від Юлі. Ти де? Ага, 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 ось, ось. Ось, тут вкусняшка від Юлі, да, да, оце така вкусняшка. Ні, ні, не хватай, не хватай, я відлам... Все не можна. Чекай. Я хвилин п'ятнадцять намагалася оце <laughs> відірвати кусок від отого, від цієї вкусняшки. Боже, і, і, і ножом, і молотком, і чим я, а вона гризе, і я прям, прям бачу, як відгризає. В общем, вкусняшка дуже смачна, дуже. Ну все, дякуємо, Юлічки, дякуємо. А от такі в мене подаруночки. Кеті дуже сподобалась ота жила просто. Ну, якби хтось бачив, як я ту жилу роздирала, вона така, знаєте, отак скручена. І я вирішила посередині отак взяти і розідрати. Ага, це жесть. Ця скакала біля мене, там не знала, що їй робити. Я так вставила ножа і молоточком стукаю, знаєте, щоб воно пробило. Ой, в общем, роздирала так, я вже його готова була сама гризти. Розідрала, то що, то вона за п'ять хвилин згризла, я, я не знаю. Як кажуть, що собаки там часами лежить ото її ту жилу, смокче, якось там обкусує. Та да, хрусь, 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 і все. <laughs> І все закінчилось. Ой, а мені ось сижу, розмовляю з вами, а мені отам пишуть, я ж бачу, що пишуть. Дівчата пишуть шейпінг. У мене ж сьогодні тренування. двадцять п'яте, середа. Ніколи ж вихідних у нас ж ніяких немає, всі ж знають, да? Україна знає, вихідних у нас немає. І що? І пишуть, будемо на тренування. Я вообще, чесно кажучи, думала, що ні, ну, сьогодні просто ніхто не прийде, тому що... Та ще й світла нема. Слухайте, у нас по шість годин сьогодні виключають світло. шість годин, уявляєте? І оце виклю-, ем, виключили в пів одинадцятої, да? Це ми зараз без світла.
А следующий раз у нас іще виключать, е, здається, з пів шостої, ну, тобто у мене на тренуванні світла не буде, ну ми ж там фонарі включаємо, колонка, все нормально. Е, з пів шостої і ну шість годин, уявляєте, до пів дванадцятої. Це як отаке собі Різдво. Бо ті придурки опять казилися, опять тут бомбили все, що тільки можна. Ну, що робити? Нічого. Буде у нас е, такий, е, продовжимо святкувати, запалимо свічки і буде навіть краще. Так що нас нічим не налякати. Все, друзі. Ще раз всіх зі святом. Всіх обняла, всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.